І всім привіт! І да, це відео. Їх не було дуже давно. І зараз ми будемо оцінювати обнову гачі. Як все було? Я спочатку побачила, що гачу можна обновити. Типа, і захотіла я неї обновити. Я вже трохи знала, що буде, бо що, ну якби в лайкові я це побачила відео пробного. І потім завірусилося весь інтернет. Я захотіла провірити, але спочатку в мене гача вообще з плеймаркета пропала. Я неї зараз обновила і побачила, вот. Нам дали подарок 3000 гемів. І так, дивимось, що у нас новенького. Румян ніяких нових не додали. А пози теж те саме. Волосся. Цих штук, в принципі, не додав. А чолок і чолок, в принципі, не додали. Заднє волосся додали. Так, зараз я таки поміняю персонажа. Якогось іншого ж. О, манікена. Ззаду появилося волосся назад. Так, де воно там то є нове? Чи взагалі його не появилося? Я не знаю, чи появилося, бо того, що відео я дивилася, воно було. Але ззаду волосся точно появилося. Вот таке з гача клуба, вот таке, таке, таке. Ось таке от волосся появилося з гача клуба, в Gacha Life перекинули. А у мене одне маленьке запитання до розробника Луні. Нащо ти з'єднав тупо речі, тобто речі з Гача клуба перекинув в Gacha Life? Зараз всі жалуватись почнуть, що зробили з їхньою улюбленою грою. Але крім мене, бо що тепер я можу удалити Гача клуб. Очей нових не додали, але давайте глянемо на зрачки. Зрачки, як я бачу, о, добавились. Вот вони добавились. Ого, оці дуже гарні, красиві. Ось такі от куча нових зрачків. Зараз.
Я маю. Бровей нових не добавили. Але добавили нові аксесуари на очі. От такі от пов'язки дві, ось такі от окуляри. Ось таку штуку якусь. І ось ці дуже гарні окуляри. Я дуже рада, що них додали. Отак. А в аксесуарах теж обнова. Давайте його трохи перекрасимо. Отак. Ось що додали. О, це дуже класно підійде для того, щоб зробити кофти. І оце дуже гарні сльози. Тут у них можна перекрашувати, але вони весь час будуть, можна сказати. От так них можна, от тут так. Отак тут дуже добре буде. Отак. От як можна зробити от них. Але більше підійде всього отак, тому що ви вже побачили причину, вони тупо не до кінця залазять. Так. Рти. Нові рти додали них. Да. Оце от всі рти з гача клуба. От тут та різних кольорів деякі, це теж баг. Але мені так обнова, в принципі, нравиться, бо що вони не з'єднали повністю ігри і, типа, в тебе є шанси і зробити тепер гарного персонажа в Gacha Life. О, а оце дуже потрібна доволі штука. Як на купальник. Тільки проблема в тому, що ти його ніяк не зробиш. Де його? Отак. І нові кофти ще теж видно. Тут для платтячок всяких. Таких от на літо, як юбки. Добавили нові юбки. Ремішок новий. Ось такі от юбки. О! Оце дуже класна штука, я неї дуже хотіла, щоб добавили. Ось ці всі юбочки, які додали.
Такі шкода одне, що не додали. А ні, додали. Такі проблеми з контуром, баг є такі з контуром тут. Я думаю, Луні його потім пофіксить. От ще така от куртка. Типа на пояс. І тепер можна робити гарних принцес королев. Мені дуже нравится. Це. Рукава. Немає нових рукавів, звісно. Звичайно же. Обуві теж як не було, так і не буде, як я поняв. А я тут не знаю, чи додали щось новеньке, чи ні. Я просто не пам'ятаю, що тут було, а що не було. Якщо що, напишіть в коментарях, будь ласка. Як же я могла не пропустити шапку? То потім пропустити. Ви тільки гляньте на це. Куча нових шапочок, всяких там кепочок, капюшончиків. Такі от шапочки. Корона, вот така вот такі от всі штуки. До речі, цей капюшон дуже прикольненький. Вот так от. Вот така вот шапка, вот такі вот все такі. Тепер можна Амогуса робити. І ось, вроді, це от всі нові шапки. Оце, якщо не нові. Звісно, звичайно ж, тут не могла ми пропустити. От тут ще нові шапочки. Але тут теж баг з контуром. І я тупо не можу з ним нічого зробити. Я надіюся, вони його пофіксить. Бо що не можна робити нормального персонажа з цими рожками. І вот. Шарф. Шарфи. Вроді. І, до речі, я можу вам показати прикольну штуку з тим от. І беремо вот це от плаття. Я рукава зніму. І беремо любу юбочку. Але я б більше вам сказала коротку якусь. І зараз я вам покажу одну ще штуку. І отак його все в чорний перекрашуємо. І ось! Та-дам!
От. А зараз не про це. Нові шарфи. Дуже багато нових шарфів. Галстуки всякі. Отакі от штуки. Такі от. Конечно, жалко трохи Gacha Life. І нові крилишки. Нові крилишки я прям з Луні. Дякую тобі за нові крилишки, які ти додав Gacha Life. Я думаю, них не хватало дуже, не вистачало комусь. Ага. Похоже, це якісь нові крилишки. Луні додав. І, звичайно, хвости. Як він не міг не пропустити хвости. Де я пропустити? Але тут опять же баг з контуром. Отакі хвости. Новенькі. О, цей дуже доволі гарненький. Ну, я думаю, це потрібно було. І знову же баг з контуром. Луні, пофікс цей баг. А отак хвіст кіцуне він. О, це дуже. А, вони різні. О, далі вроде все хвости були. Це було і це було. Я не пам'ятаю, щоб це тут було. Ні, оце було. Похоже, я це ще чогось не замічала. І назад, звичайно. Капюшон, такі от штуки. І всякі. О, жезл. Отакі нові бантики, всяка аура. Це ж шприц якийсь. І все. Оце у нас було. Ну, в принципі, усе. А от як виглядає тепер моя ось. Не путайте мене з іншими. Може, в когось є такий похожий нік, як в мене схожий. І ось, типу, але це моя вот. А тепер давайте оцінимо менюшку. Раніше студія, гача, оце все було знизу. І тут реклама, яка тобі дає 500 гемів.
Слоти перенесли. І оце от все перенеслося, в принципі. Games. А от як виглядала наша інша студія. А тепер вона виглядає от так. Персонаж був набагато менше. Зум, його ще можна приблизити. О, отак буде дуже добре. Схоже, персонаж став більше. Чи то мені здається? Я не знаю. Ну, а на цьому все. Оцінюйте обновлення в коментарях і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім па-па-па-па.